Сто років, як сконала Січ, Сибір і соловецькі келії, і глупа облягає ніч пекельний край і крик пекельний. Сто років мучених надій, і сподівань, і вір, і крові, синів, що за любов тавровані, сто серць, як сто палахкотіть. Та виростають з личаків, із шаровар, з курної хати, раби зростають до синів своєї України матері. Ти вже не згинеш, ти двожилава, земля рабована віками, і не скарать тебе душителями, Сибірами і Соловками. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна, ти випросталася для волі, ти гнівом виросла, тепер не матимеш од нього спокою. Йому ж рости й рости, допоки не впадуть тюремні двері. І радісним, буремним громом спадають з неба блискавиці Тарасові провісні птиці слова шугають над Дніпром.
Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богови, низько не клонюся в передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя, своїм стражденним і незлим обличчям, як син тобі доземно поклонюсь, і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обіллюсь. Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розів'ється біда. Хай прийдуть в гості Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода. Та вже мовчи, заблуканий у пущі, уже не ремствуй, позирай углиб, у суще, що розпукнеться в грядуще, і ружею заквітне коло шиб.
Крізь сотні сумнівів я йду до тебе, добро і правдо віку, через сто зневір. Моя душа запрагла неба, в буремнім леті держить путь на стовп високого вогню, що осіяний одним твоїм бажанням. Аж туди, де не лягали ще людські сліди, з щовпа на щовп, аж поза смертні грані людських дерзань, за чорну порожнечу, де вже нема ні щастя, ні біди. І врочить порив: не спиняйся, йди, то шлях правдивий, ти його предтеча.